Сміхов шлюз. Одні кораблі вийшли з шлюза, зараз другі будуть заходити. Вже починається погрузка для підйому. Ціла черга вистроїлась. Будемо приймати. Один, два, три, чотири бачу. Маленький п'ятий. Так, там трамвайчик біжить.
Ajde, Bobo, samo polako.
Ой.
Vidimo se, neće, neće se izgubiti. Ajde, Bobo.
Другий їде. Вже з верхньої тераси люди спустилися донизу. Там два поверха знизу бачу. Так, біля самої води, етаж, це другий, два поверха. А третя тераса вже порожня сьогодні. В ресторанах обідають, гарно все облаштовано. Красота. Відпочивають люди. Субота, відпочинок, вечеря, ресторан на воді. Два зайшли, йде третій. Каліпсо.
Теж нижня палуба. Люди сидять в ресторані, а верхня свободна. Ну, прохладненько на вечір. Всі вниз спустилися. Ну, не крепко багато тут людей. Але є в ресторані вечеря. Четвертий ще на підході. Клара йде. І яхта маленька чекає. Це буде остання заходити, напевно. І там ще п'ятий біжить під мостом. Що тут так же само нижня палуба, люди сидять в ресторані, а верхня пару чоловік. А нижня зайнята все. Вечеряють, відпочивають. Ресторан, палуба. П'ятий біжить. І ще маленький. Там доганяє за цим п'ятим. Загружується шлюз. Світлофор показує червоний, що зайнятий шлюз. А зараз набивається повним кораблями. Ой, там ще маленькі біжать. Один чекає, один там доганяє слідом. А там на маленькому ще хтось хоче піднятися. На гумовому катері хлопці ще йдуть. Ботанс. Моравія. Ну, тут дві палуби люди сидять, відпочивають, вечеряють. Ресторан, гарні блюда, джакузки. Все гарно, культурно. Сервіс. Супер. Так, тепер цей катерок іде. Він довго чекав. Яхт-клуб, у них там яхти свої, там тримають їх. Якраз наверху. Десь поплавав, тепер вертається назад. І вон ще два йдуть, маленькі. Теж частники.
М.
Скільки це їх поїхало?
Шість зайшло.
І фонарики горять. Як хотів вечором прийти, коли
Ну, то це ж є вже, що вже йдуть. Фонарі світять.
хай це туди випихають і всіх. Ой, тут все.
І там он хтось переходить через.
Ікра падуть, ікра.
А ці воно навіть на такому баркасі, бачиш, надувний човен. Ну, це яхт-клуб там наверху, я бачила. Туди їздила теж. Там стоянка в їх.
Гарно диви- дивись, як, пос- як гарно, естественно, картинка.
Ну, само собою, ясно, хто ж має що проти. О, сонце заходить. Гори темніють, ластівка тихне, поле німіє.
Ну що, під- пошли їх пропускати туди, додому, вже не буде.
М, А що таке?
Ну,
Не хочу, звичайно. Вони хвилин десять будуть підніматися, не менше. І кругом статуї жінок. Жінки тримають всесвіт. Так, зараз будуть закриватися ворота. Загрузилися вже. Ой. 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 Ой, яка красота. Батько з родиною плавають на дошці такі. Ну, так плавають всі. Орендують човники і попливли.
Ne? Já, chá- já chápu, že z tebe mluví zvyk, ale já ti říkám, že ne.
Багато, багато. Ой, О, закривають ворота вже. Закривають шлюз. Всі пришвартувалися, прив'язали човни, бо буде накачка води, то можуть аварійну ситуацію зробити. Так, тут за деревом погано видно. Вон теж дівчата, які тримають балкона. Така скульптури монументальні. Де не глянь, кругом дівчата стоять. Так, шлюз закривається. Прага Сміхов. Дуже Прага, один старе місто починається якраз біля цього мосту. Пардон. двадцять другий.
Знаю, що.
Дві секції. Дві секції перекрили окремо кожну.
Молодая резко.
Вода біля води. Ой. Глянь, які ретро авто.
Все. Джип, джип Ирис.
Машина ретро, джип.
Настоящий з війни.
Ось видно, виставка була їх. О, поїхав. Ще один. О.
To musíš do školy.
No, quelli bianchi sono del prezzemolo, ho comprato anche quelli. Vabbè, stasera mi faccio una padellata di questi due.
Ну, нормально. Резко передай. Вона майка,